Дідусю сова! Дідусю сова!
Дідусю сова!
Дідусю сова! Дідусю сова!
Тихше, тихше, не всі разом. Я нічого не збагну.
Дідусю сова, я перша побачила горіхи. Вони мої.
А я першу до них підбігла, тому вони мої.
І багато ви знайшли горіхів?
Багато, багато.
Ну, гаразд, гаразд, зробіть так. Ти, руда, візьми один горішок, а ти, сіра, візьми другий. І так беріть весь час, поки горіхів стане.
Ой, як же це просто.
Спасибі, дідусю сова.
Спасибі, дідусю сова.
Ну, а ти чого, сороко?
А я хочу зробити собі хатку. А коли я зроблю хатку, то не побачу нічого на світі. А я мушу бачити все на світі, бо ми сороки дуже-дуже цікаві.
Знаю, знаю я вас, сорок. Будуй, де найвища гілка, тож і побачиш усе на світі. Ти чого журишся, горобчику?
Та я не журюсь, мені просто нудно. І взагалі я хочу полуниць.
То лети на город,
А опудало?
боїшся.
Та я не боюсь, просто зв'язуватись не хочу.
Та ж опудало не справжнє.
Клюнь його і сам побачиш.
Ха! Та я так і думав! Якби опудало було справжнє, воно само б поїло б усі полуниці.
І звідкіля дідусь усе знають. А може, окуляри у нього чарівні? Ой, справді, чарівні. Тепер я теж усе знатиму. А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля! Завидуйте, завидуйте мені! Па-па-па-па-па-па-па! Самітиму, за що я не візьмусь, все знатиму, як знає мій дідусь. Ей ви, чого побилися?
Я перший знайшов яблуко.
Ні я. Ех ви, це ж зовсім просто. Треба поділити яблуко.
А ти звідки знаєш?
А, а в мене дідусеві чарівні окуляри. Ну давай, діли. Це тобі. Ось. А це тобі.
Та це ж моє.
Ні моє.
А в мене окуляри чарівні, ля-ля-ля-ля. Завидуйте, завидуйте мені. Самітиму, за що я не візьмусь. Все знатиму, як знає мій дідусь. Чудові окуляри чарівні. Чудові окуляри чарівні.
Ой.
Ти чого тут падаєш?
А ти чого тут копаєш?
Нірку рию.
Хе-хе, хіба тут нірки риють, їх будують високо на дереві. Там усе видно.
А як мені туди залізти?
Давай, допоможу.
Ей, ти, чого трусишся?
Не ходи туди. Там вовк, вовк спить.
Злякався. Він же ж не справжній. Він іграшковий. Ходімо, як дамо йому
Кулаком.
кулаком. Сам побачиш. Дідусю, твої окуляри роз... розбилися, і ти тепер нічого не знатимеш.
Заспокойся, малий. Тут окуляри ні до чого.
А хіба окуляри не, не чарівні?
Переглянутий нами радянський мультфільм «Чарівні окуляри» тисяча дев'ятсот сімдесятого року пропонує просту, але дуже точну метафору дитячого сприйняття світу. Окуляри в цій історії не просто чарівний предмет, а символ того, як легко змінити ставлення до навколишнього, якщо подивитися на нього під іншим кутом. Мультфільм м'яко нагадує, багато що залежить не від самих подій, а від того, як ми їх бачимо. Головна цінність цієї історії – у довірливій розмові з дитиною. Тут немає різких протиставлень доброго і поганого, немає покарань чи гучних висновків. Натомість глядачеві пропонують простежити, як змінюється настрій героя разом зі зміною його погляду на світ. Те, що здавалося звичайним або неприємним, раптом сприймається інакше, тепліше, дружніше, спокійніше. Мультфільм делікатно підводить до думки про силу уяви. Дитяча уява показана тут не як втеча від реальності, а як спосіб зробити її зрозумілішою і безпечнішою. Чарівність не скасовує труднощів, але допомагає впоратися з ними, перетворюючи страх і роздратування на інтерес і допитливість. Це важливе спостереження. Здатність побачити у звичному щось нове часто стає першим кроком до прийняття світу. Водночас, чарівні окуляри не стверджують, що достатньо просто надягнути окуляри, і все стане ідеальним. Навпаки, мультфільм натякає, чарівність діє лише тоді, коли людина сама готова змінити своє ставлення. Окуляри лише допомагають, але не замінюють внутрішнього зусилля, бажання зрозуміти і побачити добре там, де раніше його не помічали. У підсумку мультфільм залишає світле і спокійне враження. Він говорить із дитиною про важливу річ, про вміння дивитися на світ без страху і упереджень. Чарівні окуляри нагадують, що інколи достатньо трохи змінити погляд, аби навколишній світ став ближчим, зрозумілішим, а отже, добрішим.